Хочу вас познайомити із писанками, які робились у нас в селі Березова Рудка. Оце так звана правдива писанка, сама така, яка із старовини, з сивої давнини прийшла до нас. Наприклад, на оцій писанці це знак, який називається ружа, дуже популярний українського національного розпису, навіть майже по всіх областях України він приміняється. Ну і різні притаманні уже іншим областям, це нашої Полтавської області, ось оце із західної такі мотиви церквушки і ото дерево життя, це правдиві писанки. Ну і ось така гусяча писанка, це у двох кольорах. Потім у нас, наприклад, оце зупинимось на цих писанки-витравки. Значить, ці писанки-витравки раніше робили і травили їх у кислому розсолі капусти. А потім ця технологія була забута. І вже оце буквально, ну як сказати, недавно, десять чи п'ятнадцять років, вона ожила і дуже швидко була, розповсюджувалась. Оце страусове яйце, теж страусові дуже гарні на писанки-витравки, через те, що шкарлупа товста і можна травити. Ми тепер травимо не в розсолі з капусти, бо це дуже довго. Дітки ходили до мене на гурток, наприклад, і деякі діти не вміють малювати, а й бачу, дуже хочуть. І одного разу я в журналі вичитала за оце ж е, крашанки, які називаються мармурові розводи. Таку крашаночку дуже легко робити. Наприклад, оцю крашаночку, це якраз індиче яєчко, якраз оце, вони міцніші від курячих. Просто, наприклад, оце в жовту красила, а тоді діти там дротиком чи чим коричневе воно розтікалось. І тож виходили такі мармурові розводи. Ось такі писанки діти, які не вміли малювати, з задоволенням і додому носили. Перед Паскою, наприклад, отримували задоволення неабияке хоча б і від оцих крашанок. Крашанки. А потім ось, наприклад, оця я, то тут уже ми, <laughs> так вони не керовані, розтікається саме. А ми хотіли трошки, щоб як нам подобається. Так ми <laughs> трошки керували, так от ляпали там жовтеньким, тоді так розтягували дротиками. І получались такі, в общем, різні, які приносили дітям задоволення. Ну, і потім оце крапковий розпис. Ми багато робили крапочками, мальованка, як так сказати, тільки крапковим розписом. Ну, а це дряпанка. В один колір фарбується і потім гострим предметом надряпуються малюнки.